Добрый день, everybody.
Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ми поговоримо про другий сезон серіалу "Джинні та Джорджія". Але перш ніж почати свій огляд, хочу подякувати вам за вашу активність під моїм минулим відео. Ви навіть не уявляєте, наскільки мені було приємно читати ваші милі коментарі. І на такій приємній ноті почнемо наш огляд.
Ти в порядку. Чуєш? Усе буде добре.
Почну з того, що я взагалі не хотіла дивитись другий сезон, так як першої частини цієї крінжі мені вистачило з головою, і якось не було такого палкого бажання подивитися продовження. Але заради вас я це зробила. Отож, другий сезон починається з того, що Джинні зараз живе у батька разом з Остіном, тому що з Джорджією вони, ну, я би не сказала, що вони посварилися, але ну, Джинні просто зібрала речі і поїхала, не сказавши ні слова. Ось.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень!
І ще спалила мамину квітку.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Джорджія усім своїм виглядом показує, що їй абсолютно начхати на те, що її діти поїхали від неї.
А пахне як.
І у всі тяжкі готується до весілля з Полом. Пол вирішує познайомити Джорджію зі своєю сім'єю і привозить її на День подяки у хату родаків. Вони смачненько їдять, попивають вінішко і слухають тупі жарти молодшого брата Пола. Знаєте, у нього такий вайб. Після смачної трапези Джорджія повертається додому засмучена, тому що вона не сподобалась новій свекрусі і свекру.
Пошла отсюда, шлендра.
Телефонує Зайну, розказує про всі свої проблеми і хоче, щоб Джинні з Остіном приїхали до неї завтра. Джинні, дізнавшись, що її любий татко хоче її сплавити до мамці, влаштовує скандал, під час якого ловить панічку. Але все одно на наступний день їде до Джорджії. Після барбекю Джинні свариться з Джорджією, тому що не хоче в неї залишатися, але, зрозуміле діло, вона залишилася. І знаєте що? В той же вечір до неї влазить Маркус. Дякую за те, що ви лише полизалися. Щодо подруг Джинні, Максін, Нори та Абі, то вони все ще у сварці через те, що Джинні спала з Маркусом. Після доброго ранку з цим тюбіком Джинні іде до школи, де всі роблять вигляд, ніби її не існує. А Джорджія намагається влитися у світ Велсбері і старається потрапити в клуб сусідів, тому що, чому б ні, вона ж майбутня маркиня, але її так просто не беруть, тому вона іде за допомогою до Синтії, тому що та дуже крута і присутня майже у всіх клубах міста. А Синтія, не пропустивши такої нагоди, знову підсовує свиню Джорджії, і її не беруть у той клуб сусідів.
Після школи Джинні іде до психолога і розповідає про всі свої переживання і трабли. А її мамця все ще намагається відкараскатися від цього детектива. Пол, як, напевно, єдиний нормальний і адекватний персонаж у цьому серіалі, намагається налагодити відносини з Джинні і каже, що у будь-який момент вона може на нього покластися. Просто бубка, респект йому і повага. Але під час розмови з Джинні він випадково бовкнув про те, що Остіновий батько робив кредитки на їхні імена. Але ж Джинні не дурна, вона розуміє, що то все робила її мама, і у пориві злості, щоб не зашкодити собі, вона іде до Маркуса, де вони займаються тим, чим і завжди. Дізнавшись про брудні схеми своєї мамці, замість того, щоб спитати, що і як, Джинні почне поводити себе як bad bitch.
Боже, яке кончене!
У школі Джинні ложить величезну гайку на уроки, тому що тепер вона бунтарка, і разом з Абі вирішує
покурити травички.
Типу, 16-річні дівчата так просто прогуляли школу і пішли додому покурили. Прийшовши додому під кайфом, Джинні влаштовує концерт.
Іди в свою кімнату. Негайно. Чому? Ми ж така щаслива родина. Ти, я, Пол, Остін, Мері.
Ти єбанулася нахуй!
Доводить Джорджію до сліз, а потім іде до Маркуса і розповідає, що її мама
вбивця.
Але ти нікому не кажи. Ти ж знаєш, так? Пообіцяй.
Після того, як Джорджія пояснила Джинні все і розкидала по фактам, чому вона так вчинила, Джинні ніби заспокоюється і все стає окей. У Максін та Маркуса дере, тому Джинні чарівним чином мириться з Максін і пропонує провести вечірку в честь їхнього дня народження у себе вдома. І за класикою всі п'ють, лижуться, а батьки ловлять їх на гарячому. Стосунки Джорджії і Джинні стають все ближчі, а Пол переїжджає до їхнього будинку. Тепер щодо того клубу сусідів, то Джорджію туди взяли, і вона подумала влаштувати там вечірку, після якої вона заходить у кафе Джо, в якому саме проходить вечір відкритого мікрофону, типу вечора талантів, де Джинні демонструє свій вірш.
І я стаю монстром, з якого народилася.
А тепер, любі друзі, до вашої уваги найбільший крінж серіалу. Я, звичайно, все розумію, але Джо мій. Джорджія схопила смутку через той вірш, але їй не дали засумувати родичі, яких вона запросила на святкову вечерю. І Гіл, батя Остіна, якого випустили з в'язниці, і він вирішив заявитися в хату свого сина та колишньої.
Він просто який приїхав задля того, щоб витрясти гроші з Джорджії.
Паскуда і аб'юзер.
Після того, як Джорджія вислухала від Гіла, що він змінився, а потім випхала його з хати, вона знаходить записник Джинні, в якому написані не тільки вірші, а й те, що вона проходить терапію у психолога через свої проблеми. А на наступний день вони разом ідуть до психолога, щоб порішати ці проблеми. А після Джинні робить крутий дівич вечір для своєї мами в честь її весілля.
I just might marry that nigga today. But then I found out that Mickey was gay. Oh, Mickey, you're so fine. So fine, you blow my mind. Oh, Mickey, you're so fine. So fine, you.
And that's a period. So yeah.
Далі у нас за планом знову вистава Максін, під час якої Маркус розстається з Джинні. Спитаєте чому? Тому що в нього depression, і він не може через це з нею зустрічатися. А ще у восьмій серії він взагалі став якимось dead inside.
I am dead inside.
І на питання Джинні, чому він з нею розстається, він тупо мовчить.
Сказав саме так, ти сказав.
Все, що я можу сказати про Маркуса, це те, що він амеба. Вибачте, але ну справді, цей персонаж мені взагалі не подобається ще з 1 сезону. Я не бачу в ньому ніякого розвитку, я не бачу розвиток у стосунках Маркуса і Джинні, типу, навіщо ці стосунки взагалі існували, і дякую, що прибрали їх у восьмій серії. Мені особисто ця пара не подобається аж ні трошки, аж ні скільки, аж ніяк. Хоча, коли я дивилася цей серіал у 21-му році, то я топила за їхню пару. Отак от. Як ці двоє переживають розрив? Ну, все, що робить Маркус, це бухає, а Джинні ходить засмучена. Джорджія вирішує знову втекти від проблеми і, не сказавши нікому, просто розриває весілля, тому що Гіл пригрозив їй, що розкаже Полу про її яскраве минуле. Але Джинні поговорила з нею, тому Джорджія вирішила розказати Полу всі свої таємниці, щоб потім, в разі чого, сказати «очі бачили, що брали», тому весілля не відміняється. Пол, звичайно, відреагував на її минуле, як, напевно, відреагувала б кожна нормальна людина.
Пиздец.
Але він, як справжній чоловік, підтримав її і показав Гілу, де раки зимують. Далі відбувається ряд подій, які взагалі абсурдні, і я хизи, як їх коментувати. Ну, наприклад, Джорджія допомагає відправитися на той світ лежачому чоловіку Синтії, і це все бачить Остін. А потім у хату Джорджії вривається Гіл, прикладає до неї руку, і цю його руку підстрелює Остін.
Єбать, я вахуї з цього повороту подій.
Закінчується другий сезон весіллям Джорджії та Пола, під час якого її заарештовують. Чому? Можемо здогадатися, але хто її здав? Тепер щодо моїх вражень. Мені другий сезон не сподобався.
Пояснюю чому. Мені було абсолютно нецікаво і нудно його дивитися. Напевно, тому що другий сезон втратив цей вайб легкості, який був у першому сезоні і який я подивилася за вечір. А другий я розтягувала, тому що не могла дивитися його більше, ніж півгодини. Також незрозуміло, чому ж Джинні, яка у першому сезоні була розумним і свідомим підлітком, або такою здавалася, зробили ось це. Єдиний персонаж, за яким цікаво і приємно спостерігати, це Джорджія, але я не зрозуміла цього моменту, коли вона наприкінці сезону вбила чоловіка Синтії. Це що взагалі? Нам також показали сцену, де Джо прийшов до Джорджії, щоб віддати їй окуляри, які він колись подарував їй, будучи підлітком. І всі, хто дивився серіал, після цієї сцени, напевно, задались питанням: і це все? Типу, він просто віддав їй окуляри і пішов. Тому що у першому сезоні у них була така напруга, знаєте, як між друзями, які подобаються одне одному, і ця напруга зростає, зростає, і я думала, що у другому сезоні вони будуть разом. Але, як бачимо, ні. Я знаю, що багатьом цей сезон здається дорослим і серйозним, вартим уваги, але вибачте, мені таким він не здається. Ставлю йому 4 з 10, якщо вийде третій сезон, я його дивитися не буду. На цьому все, дякую за перегляд, буду дуже вдячна твоєму лайку і коментарю. Також ділись своєю думкою щодо серіалу, мені буде цікаво її почитати і подискутувати.